Півтора року війна йде, чому не вияснили?
А я що? Та я откуда знаю?
Ну так чому не вияснили? Ви ж такий умний, чому не вияснили?
А я що?
Чому?
Це, це моя робота или що?
Ну так ваша.
Це ви повинні виясняти це.
Ну так ви, ви з неба щось берете, намагаєтесь
Яке з неба?
Я
навішати на
Є офіційні сайти,
повторюю, ви отримувати будете?
Ну.
YouControl, туди вводиться.
YouControl це не офіційний сайт.
Да, да, да.
Ну.
І можна перевірити любу організацію.
YouTube є ще, теж офіційний сайт, да?
Можна перевірити любу організацію, законна чи незаконна, зареєстрована чи не зареєстрована в Україні.
Півтора року вона існує, чи більше, вона незаконна.
Е, так, так, так.
І ніхто з ним нічого не, не робить. Чому так?
Не робить, да.
Нічого. Що, чому так? Розкажіть, будь ласка.
Ну це ж ви поліцейські, ви повинні знати закони.
Ну як чому повинні знати? Є багато служб, чому так? Ну а ви що, вирішили, що вона незаконна?
Ну.
То що вам так захотілося?
Ну, тому що.
Просто вам так захотілося все.
Ні. Ні.
Тобто ви людина, яка, ну, не, не зможе захистити навіть свою сім'ю, тому і ходите тільки все своє відео знімаєте.
Людина, яка трошечки. Ч- Чому не в змозі захистити?
Та тому що не зможу.
Для того, щоб захищати мою сім'ю, повинні бути ви, зах- ви виконувати повинні свій обов'язок, за який вам платять
В першу чергу чоловік повинен захищати і е, е, забезпечувати дружину і свою сім'ю. В першу чергу, а потім вже поліцію, правильно?
першу. Ні. У нас є законні
Але, е,
Я вам, я вам сейчас расскажу.
органи.
Я слушал, я и отец его. Я, я не буду, я сам слушал, я сам знаю, что это
Що видел у Шосткинського Р Т Ц К та С П?
Я з'являвся.
такое. Но когда подход
Когда?
Коли мене привозили під конвоєм в ваш
когда по, по
А, а,
військкомат?
другому это, и как это самое,
когда под конвоем.
Да, да, да.
Да, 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 только привозив вас, только привозив вас не військкомат, а працівники поліції, правильно?
З'являвся? З'являвся. Ось, ось, бачите, працівники поліції привозили.
Правильно? Так.
Незаконно, незаконно, бачите?
А як це незаконно?
Ну, так це.
Ви не з'явилися е, за, за повісточкою, правильно, о, до військкомату, так?
он, он пошел, убил хочется, пошел, товарища убили, пошел это самое,
Чи не так?
Не так.
Не так?
самовольно вот это самое, на тебе, блин.
А що, ви з'явились? Вам повістка була вручена?
Ні.
Не була? На вас був составлений акт про відмову від отримання
Не було.
И сами, я считаю,
повістки, так?
Ну, це ваша точка зору.
не он. Зеленский
Ну так чи не так?
Ну, ваша точка зору.
виноват, и все
Ви її викладаєте, свою точку зору.
Акт? Акт, акт состав, составлен на вас был.
много Киева загнали, много военных самых
Ви викладаєте свою точку зору. Я її слухаю, записую, фіксую.
Теперь это не, не, не хочу просто
Фіксуйте.
Фіксую.
расстраиваться, блядь, давлением.
Все.
А це ваш батько?
Да.
Да.
Ні, чекаємо, зараз прибуде сюди либо військ- військовий комісар.
Та мені ви затримуєте мене.
А?
Ви мене затримуєте.
Пане поліцейський.
Ви затримуєте мене, поліцейські.
ну, зараз з вами спілкуюся.
Ні, ви затримуєте. Тобто я не можу нікуди йти, ви затримуєте мене.
Добре. Е, ви, ви повістку будете зараз брати?
Що ви рушаєте на повістку?
Ви мене затримуєте.
Ви, ви повісточку будете брати?
Я ще раз вам кажу, ви мене затримуєте.
Зараз у вас питають, у вас зараз питають.
Я у вас питаю, українською, українською мовою, ви, ви повісточку, хорошо, ви повістку будете
Я не буду, я не, я не зобов'язаний нічого від вас брати.
Ну, вас...
Ні, я не зобов'язаний у вас нічого брати.
зараз брати? Я вас, хорошо, я вас попереджую, на вас буде складений акт про відмову від отримання повістки.
Попереджайте, попереджайте. Ви мене затримуєте.
Поперед... А?
Затримуєте мене.
Ні, я вас не затримаю.
Все, я пішов.
Ідіть, ідіть.